Юрій Віталійович, скажи мені, будь ласка, тобі от я зараз дещо тобі покажу, нічого це не нагадує.
У мене була зустріч разом з Генеральним прокурором України. Ми зустрічалися з прокурором ай сі сі, Міжнародного кримінального суду, Карімом Ханом. І дуже гарна зустріч. Ви знаєте, що вчора запрацював польовий офіс Міжнародного кримінального суду, і це важливий крок до, для наближення реальної відповідальності російських злочинців за все те, що вони скоїли на нашій землі проти наших людей, проти громадян України. І а, вже є перші цілком конкретні результати.
О, перші цілком конкретні результати, але подивись ще на це, це тобі теж, може, щось нагадає?
Здравствуйте, дорогие юные друзья! Поздравляю всех вас с Новым годом! Организация Объединенных Наций.
Вибач, я не знаю, що там Організація Об'єднаних Націй, але мені одному, здається, вони трохи схожі вже.
Ну, по-перше, земляки. Леонід Ілліч навіть з українським фрикативним годом каже, а не годом по-москальськи. А по-друге, ну, в них багато спільного, бо ці двоє ніколи не заморочувалися таким поняттям, як Конституція або там виборчий процес. Хоча, з іншого боку, Леонід Ілліч, як нас сказали, дорогой Леонід Ілліч, ніколи не обіцяв балотуватися на один срок і не займався ракетним роззброєнням. Рівно навпаки. Так що дечому пану Зеленському треба було б повчитися у товариша Брежнєва.
А тоді в мене до тебе запитання. Які зараз ми можемо побачити результати, як плюс, так і мінус за п'ять років? Давай так, от викону... те, що він виконував, те, що він обіцяв, він виконав, а те, що він планував, він зробив, і взагалі по досягненням ми повинні судити по, про його політичну таку кар'єру. Ну так що в нього є вже? Що в плюсах, що в мінусах?
Перш за все, тема завершення п'ятирічного терміну президента Зеленського зараз набуває дещо специфічного забарвлення. Я відразу скажу, що не вважаю, що він буде нелегітимним після того, як завершиться п'ятирічний термін. Бо в Конституції чорним по білому написано, що він буде продовжувати виконувати повноваження до обрання наступного президента. Чому парламент не оголосив в останню неділю березня п'ятого року каденції Зеленського вибори, мені невідомо. В Конституції чорним по білому записана дата цих виборів. І депутати мали це зробити. Підозрюю, що наступний генпрокурор зможе посадити всіх депутатів парламенту, які вступили в антиконституційний зговір і цього не зробили. І всякі виправдання на закони, на проблеми, е, ніякий закон не може скасувати те, що написано в Конституції. Там написана конкретна дата. І ще одне, якщо у нас війна, звичайно, це серйозна обставина, але тоді приймається закон про особливості голосування під час воєнного стану. І в ньому можна знайти шляхи для відновлення демократичного процесу. Але хочу підкреслити, я не хочу ставити під сумнів легітимність Зеленського, бо зараз цим займається наш ворог з Кремля, і тому, підводячи підсумки п'ятирічного його кипучої діяльності, я жодним чином не натякаю, що далі він є нелегітимним. І так, для того, щоб дати оцінку п'яти рокам діяльності Зеленського, в принципі, достатньо твого ролика, який ти щойно показав. Якщо людина через п'ять років збирає силовиків і дає їм наказ підготувати концепт, то це значить, що нічого в цій царині не робилося. Тобто, якщо на п'ять, через п'ять років людина думає над концепцією того, що має відбуватися в правоохоронній судовій системі, ну, значить, п'ять років пройшли безрезультатно. Але для того, щоб дати оцінку, ну, все ж дуже просто. Людина йде на вибори, публікує свою передвиборчу програму. Давайте відкриємо програму кандидата в президенти Зеленського. Вона називалася «Країна моєї мрії». І почитаємо її. Там же все написано. І кожен з вас елементарно дасть відповіді на те, що людина виконала свої обіцянки чи ні. Він каже, наприклад, таке. Я хочу, чи мрію про Україну, де немає е, оголошень «робота в Польщі». А в Польщі є оголошення «робота в Україні». Наступна обіцянка. Я мрію про Україну, де в молодої сім'ї є одна, один клопіт – обрати квартиру в місті чи в заміському будинку. Наступне. Я мрію про країну, де лікар та вчитель отримує реальну зарплату, а корупціонери – реальні строки. Ну і дуже приємна така оголошення. Одразу хочу запевнити, казав нам тоді Зеленський, іду на один термін, щоб змінити систему заради майбутнього.
Далі ми всі пам'ятаємо ключові гасла його кампанії. Ну, по-перше, кінець епохи бідності. Ну да, для певної частини команди Зеленського, його невтомних менеджерів та прикритих ними олігархічних ляльководів, кінець епохи бідності настав. Е, чи настав він для всіх інших? Мені здається, також очевидно. Какая разница, как называется улица? Главное, чтобы на ней был новый асфальт. Тут частково виконано. Мушу погодитися. Тільки за останній рік перед війною в асфальт вбухали тринадцять мільярдів доларів. І армія при цьому не отримала і одного мільярда. Тому результат такої політики також очевидний. Далі ще була тема про те, що е, просто треба перестати стріляти. Перестали це робити відразу. Буквально в дев'ятнадцятому році особисто Зеленський контролював розмінування акваторії Маріуполя, розведення військ на Донбасі, розмінування, це вже, правда, в, в, два, в січні двадцять другого також особисто контролював. Чим це закінчилось, також нам відомо. Ну і, зрештою, була ще велика кампанія про те, що зробимо їх вместе. Тут йому вдалося зробити нас всіх так, як нікому ще не вдавалося. При цьому, Борислав, я би всі свої негативні емоції щодо цих п'яти років не покладав виключно на пана Зеленського. Ну, власне, всі ми знали, що він нічого не знає. А якщо людина нічого не знає, вона займається всім. Вона просто фонтанує ідеями, які не знає, як втілити в життя. Зеленський безсистемний популіст. Він кожен тиждень видавав нові ідеї про мільярд дерев, про український спутник. Вже всі забули, до речі, що спутник, який був запущений на тридцятиліття незалежності, так і не запрацював. Просто антенну не в ту сторону поставили. Ну, а так все нормально. Про е, український Оксфорд і Кембридж за сім мільярдів, про зарплати вчителів під чотири тисячі баксів, про, ну, безліч. Навіть не хочу все перечисляти, бо це займе дуже багато часу. Але він ніколи сам не вмів і не зміг зібрати команду, яка би хоч одній з цих ідей, як кажуть на заводі, перебила ноги. Ну, тобто підготувала певний план по втіленню хоч одної ключової важливої для суспільства ідеї. Чому? Тому що головне для Зеленського – його рейтинг на фоні заяв, а не на фоні подій. І тому заяви йшли кожен день, і сьогодні ця політика продовжується. До цього, до чого це привело? Насправді, Оці роки президентства Зеленського мали два абсолютно схожих етапи. До війни, давайте згадаємо, дев'ятнадцятий рік. Абсолютна підтримка населення, овації на кожне розумне і не дуже слово. двадцятий рік. Овації вже трошки зменшились, починаються аплодисменти на всі його розумні і не дуже пропозиції і заяви. двадцять перший рік. Рейтинг впав до п'ятнадцяти відсотків з сімдесяти трьох. Ні овацій, ні аплодисментів вже нема, всі сидять і чекають, коли ж це закінчиться. Остання прес-конференція Зеленського річна перед війною була просто багатогодинною а, агресією діючого президента проти практично всіх журналістів. Чого ми, ви мене не любите? Де мої аплодисменти? Чому мені не аплодують? І тут наступає війна. В результаті того, що Зеленський стає автоматично президентом воюючої країни, спираючись на беззаперечну мужність і героїзм і Збройних сил України, і волонтерів, і жителів України, ті, що в тилу, і ті, що в окупації, Зеленський стає їхнім лідером. І знову овації, тільки тепер вже не в Україні, а в усьому світі і в Україні. Через рік чергових обіцянок, скандалів, дипломатичного хамства овації падають до ввічливих аплодисментів. А ще через рік знову нема рейтингу, він знову приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. І ніхто вже не хоче аплодувати, всі вже просто дивляться на годинник. Ну коли ж вибори? Виборів не буде. Для того, щоб президентські вибори відбулися, потрібно перемогти. Тому нам прийдеться жити з президентом, який вміє тільки говорити фрази. А останнім часом, як ми бачимо по твоєму ролику, навіть це в нього виходить все гірше і йому стає відверто скучно. Нема аплодисментів, нема драйву. І ці папірці, ці всі якісь дзвінки, якісь прийоми, з кимось говорити, він цього не хоче, він не для цього балотувався. Він хоче шоу, він хоче аплодисментів, овацій, всенародної всесвітньої любові. А тут, ну, є необхідність розбиратися з якимись абсолютно для нього, ну, нецікавими історіями. Тому, на жаль, мій висновок такий. Висновок один. Ми маємо навчитися жити з президентом Зеленським до перемоги, не зациклюючись на ньому, не вважаючи його єдиним інструментом досягнення цієї перемоги. Що для цього треба зробити? Добитися відновлення свободи слова, бо це ключова штука, яка може припинити е, перехід авторитаризму в маразматичну диктатуру імені Леоніда Ілліча, а може й гірше.
Друге, ми маємо добитися створення незалежного від дуету Зеленського-Єрмака військового кабінету, воєнного кабінету. Не кабінету міністрів Шмигаля, а воєнного кабінету, який почне працювати не на Єрмака з Зеленським, а на Зе Се У. І при цьому президент, ну, залишиться главою держави, відповідальним за дипломатичну е, сферу, за певні функції Верховного Головнокомандуючого, але організовувати процес перемоги, забезпечення Зе Се У і народу має хтось інший. Ну і другий важливий висновок. Винен не Зеленський. Він такий, який він є. Якщо людина нічого не знає, то він може займатися всім. І результат не буде нічого. Це очевидно. Винні ті, хто перестав шанувати професіоналізм, досвід, компетенцію і вирішив, що все це дурня, хуже не буде, як казав незабвенний пан Коломойський, і хоть поржом, як казав уже сам його кандидат. Тому люди мають винести серйозний урок із власної поведінки на виборах. Коли ставиш галочку у виборчому бюлетені, треба пам'ятати, що це може привести до масових хрестиків на наших цвинтарях.
На жаль, ти правий. Але коли ти кажеш, ну, по-перше, що ми повинні це досягти, а як? Це перше запитання. Друге, я б хотів, щоб ти розпочав з нього. Коли ти кажеш, що він не розуміє, а він розуміє, наприклад, що навколо нього а, знаходиться зараз корупційно, корупційно м- охлократичне оточення. Я поясню, про що йде мова. А, наприклад, затримання Артема Шила, улюбленого, улюбленого СБУшника е, Татарова. Прокурори в суді заявляють, що фігуранти оборудок е, тої компанії злочинців, яку очолював Артем Шило, до речі, не остання людина в ес бе у, а згадували низку цікавих прізвищ. І кажуть, що це, зокрема, голову Офісу президента Андрія Єрмака, його заступника Олега Татарова. Ну, це ж, як мінімум, причина для того, щоб Зеленський в своєму зверненні згадав цю ситуацію і сказав, що ми будемо уважно слідкувати. Ми, як мінімум, будемо розбиратися. Він мовчить. А також мовчить улюблений чао-чао Зеленського Сергій Лещенко, який є членом наглядової ради Укрзалізниці, де і проходили всі оборудки, завдяки яким вкрали у держави сто мільйонів, майже сто мільйонів гривень, Шило та його оточення. І от в мене запитання, скажи мені, будь ласка, ну я розумію, чому мовчить Лещенко, йому не дали команди щось сказати, а він за своє мовчання отримує зарплатню на Укрзалізниці в наглядовій раді. Але Зеленський мовчить чому?
Суспільство вимагає боротьби з корупцією. Суспільство вважає, що саме Зеленський винний максимально в тому, що такий рівень корупції. І він мовчить. Що йому заважає відреагувати або навіть засудити корупціонерів, яких викрили НАБУ і САП? Це ж йому в плюс.
Ну, дивись, е, затримання Шила дійсно є дуже серйозним дзвіночком по команді е, так званих менеджерів, які оточили президента Зеленського. Е, те, що йому зараз інкримінують, є лише малесеньким епізодом, бо, наскільки мені відомо, цей персонаж підмяв під себе мільярдні потоки електронних платежів в Україні, практично всіх. І навіть намагався створювати під власною, ну, принаймні, йшли розмови про те, що він збирається створювати онлайн-казино монопольного характеру, щоб всі ці потоки вже остаточно йшли е, його покровителям. Його покровителі вже наз... е, прізвища його покровителів в суді звучать, ти правий. Хоча це не доказ. Давай все-таки будемо залишатися, на відміну від популістів, серйозними людьми, і якщо хтось когось в телефоні згадує, це ще не означає доказ протиправної діяльності. Сподіваюся, що
Питання, в якому сенсі згадують і чи є докази, що вони знали про його оборудки, а також мали відношення до процесів. Ну, але ми розуміємо, що як будь-який СБУшник, якщо прийде на Укрзалізницю і буде розповідати про те, що а, в Укрзалізниці повинні а, працювати по його схемі і закуповувати трансформатори по спецціні, то на це не відреагують. Але якщо прийде керівник Головного управління контррозвідувального захисту об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансуванню тероризму ес бе у, а Укрзалізниця – це а, критична інфраструктура, а також радник Офісу президента, і особливо, якщо з Офісу президента зателефонують, то Укрзалізниця буде з ним співпрацювати. То про що йде мова тут?
я говорив про необхідність здобути докази, а не користуватися лише е, телефонними е, дзвінками, в яких згадується те чи інше прізвище. Самозванців у нас досить. Я пам'ятаю, коли був міністром внутрішніх справ, у мене по Україні було з десять сестер, хоча в мене жодної не існує. І люди представлялися як завгодно. Тому все ж таки я не популіст і хотів би чути доказову базу, причому не тільки по цим трансформаторам, де очевидно була абсолютно аморальна і незаконна оборудка із е, нашим ворогом, але і по іншим е, сферам незаконного впливу цього діяча, який прикривався Офісом президента. Чи носив він своїм, е, тим людям, яким він прикривався, також має встановити слідство. Але в будь-якому разі статус радника Офісу має у президента викликати, якщо не публічну, як ти пропонуєш, реакцію, то принаймні закриту апаратну нараду, де мають полетіти голови всіх тих, хто таких радників набирає. Він же не перший і не останній. Зеленський в свій час сказав, що я піду з посади президента, якщо порушу закон. Зеленський в свій час сказав, що я піду з посади, коли в мене з'явиться свій Свинарчук. Такі підстави в нього виникали вже не, не один, не два і навіть не десять разів. Набагато більше. І зрештою, треба про це говорити вголос. Чому я і кажу? Для того, щоб мінімізувати тенденції авторитарності і корупції, необхідно включати е, свободу слова, навіть у воюючій країні. Бо марафон сьогодні просто е, фонтан в, без, в безлюдній пустині. Він нікому не потрібен, він нікого не переконує, він нікого не агітує, він нікого не надихає. А на нього йде півмільярда грошей, які дуже потрібні на фронті. Його треба закривати, відновлювати нормальне телебачення, при цьому, звичайно, вводити інститут цензури. Якої цензури? Не політичної, як це змоделював Офіс президента і їхня ручна, е-
Нацрада.
давайте так акуратненько, ні-ні, Подоляк, який служив спочатку Москві, потім Мінську, потім Януковичу, а тепер служить команді Зеленського Єрмака. Вони сьогодні зробили політичну цензуру. А в воюючій країні, наприклад, Ізраїль, має бути тільки військова цензура. Військові мають право цензурувати певні теми, мають право попереджувати і навіть закривати канали. Лише за розголошення того, що є невигідним З С У. А от політичні теми їх не повинні обходити. Політичні процеси мають відбуватися навіть в воюючій країні. Тоді корупції буде менше. Тоді мільярди не будуть красти. І тоді З С У отримує нарешті те, що їм потрібно давним-давно на фронті. От дивись, я не сумнівався, що ти спитаєш про цього Шила, але це ж таки маленький сигнальчик, із, який показує складену знову піраміду. Ми з тобою про це вже говорили. Навіть якби Зеленський був святий, але обсадив навколо себе людьми Януковича, то, то його результат буде система Януковича. Тому е, я подивився, є дуже мудра книжка, кому цікаво, рекомендую. Е, певний пан Жан Вернер Мюллер написав книжку «Що таке популізм?».
В ньому він виклав, ну, багато розумних думок, але зрештою я хотів би сказати до дуже прості речі. Е, вижимка. Популісти не тільки критикують еліти, вони проти іншої точки зору взагалі. Бо популісти заявляють, що тільки вони, вони і більш ніхто представляють народ. Хто проти Трампа, хто проти Орбана, хто проти Ердогана, той проти народу. Це класика. Нічого не нагадує? У нас всі, хто проти політики Зеленського, в дев'ятнадцятому році були оголошені, ну, майже ворогами народу. І проти них відкривалися десятками, пачками кримінальні справи, які по сьогоднішній день лежать, нікого не, не, <laughs> навіть не згадують. Друге, вони, зверніть увагу, вони проти іншої точки зору. І йому дуже важливо закрити незалежні засоби масової інформації, що й було зроблено, скориставшися війною. Друге, популісти захоплюють держ... неправильну державу, ту, яку погані еліти створили, вони її захоплюють і роздають своїм новим людям, які нічого в цьому не розбираються, що призводить до розвалу і корупції. Цитую книжку науковця. Призводить до розвалу і корупції. Це саме те, що відбулося в нас. Бо якщо призначати лейтенанта Баканова в ес бе у, то нема сенсу сподіватися на протидію російській агентурі. Бо якщо призначати зоотехніка Данілова, то нема сенсу думати про те, що він збереже ракетні програми, розроблені Турчиновим. Ну, можна перечисляти безкінечно. Але їм так зручно, вони захоплюють ту державу. І, вибач мені, при Порошенку ніхто, ні президент, ні два прем'єри, ні два спікера, ні три генпрокурори, ніхто не жив в державних дачах. А от популістам це нормально. Ето другое. Можна їздити в кортежах, ну він же не Голобородько. Можна жити в державних дачах, ну він же не Голобородько. Е, і можна, зрештою, дозволити собі все те, що ти засуджував раніше, бо ти представник справжнього народу, а ті всі інші, хто проти тебе, вони вороги того народу. І головне, головний ворог популістів – громадянське суспільство. Ми з тобою. І такі, як ми. І не такі, як ми, не схожі на нас, з іншими думками, але ті люди, які вільні. Саме вони, саме тому останнім часом ідуть шалені наїзди на журналістів, громадських активістів, навіть тих, хто, ну, мені не дуже до вподоби і хто мене ненавидить. Але це інша точка зору в державі, вона має бути. І ми завжди, ну, також про себе матюкалися, і ти знаєш, як це було в мої часи в Генпрокуратурі, кого я там любив, хто мене ненавидів. Але ці люди є громадянськими активістами. І на сьогоднішній день саме їх, закривши телебачення, треба позбутися ще їхніх телеграм-каналів, їхньої точки зору, ну і взагалі незалежних дій на будь-якому напрямку суспільної діяльності.
Е, тому всі ці події е, мене й призводять до цієї, повторюю ще раз, пропозиції. Нам потрібно відновлення свободи слова, звичайно, із е, військовою цензурою. І нам потрібно добитися, щоб парламент створив незалежний кабінет міністрів як воєнний кабінет, а не кабінет для Зеленського Єрмака. Як це робити? Ну, в тому числі так, як ми з тобою сьогодні говоримо. Бо те, що ми з тобою говоримо, до речі, достатньо часто йде в маси. Мені дуже приємно, що теми, які ми детально тут обговорюємо, потім я зустрічаю, ну, в багатьох-багатьох виступах і на фронті, і в тилу. Це значить, що люди починають шукати компетентних інакомислячих. І це добре.